Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного агента ФСБ у Черкасах. Ним виявився завербований ворогом 20-річний студент місцевого університету. На замовлення окупантів він коригував ракетно-дронові атаки РФ по регіону.
За матеріалами справи студент потрапив у поле зору російської спецслужби під час пошуку легких грошей на телеграм-каналах. Після дистанційного вербування агент почав звітувати ворогу про наслідки прильотів, шукав місця влучання та робив для куратора фотозвіти. Наступним його завданням було відслідковувати бойові позиції радіолокаційних станцій Сил оборони. Так, розвіддані окупанти планували використати для підготовки повітряних атак Російської Федерації в обхід української системи ППО. Також фігурант шпигував за адмінбудівлями обласного управління Національної поліції, намагаючись визначити рівень захисту зовнішнього периметру режимного об'єкту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили ворожому агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.